Всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, все у вас добре. А сьогодні я виходжу до вас з такою дуже-дуже-дуже гарячою темою, дуже цікавою, тому що багато питань я отримую кожен день, абсолютно кожен день. Міла, як знайти своє призначення? Як зрозуміти, ким ти хочеш стати? Як зрозуміти, в який університет треба поступати? Як зрозуміти, як знайти себе, чим ти хочеш займатися все своє життя? І тому я вирішила записати тему, відео на цю тему про те, <laughs> як знайти своє призначення. Перший інсайт, перший, давайте по пунктам будемо. Перший інсайт – це те, що немає такого поняття, як призначення. Всі сіли, записали, обов'язково, я не знаю, написали собі е, в зошиту, в зошиті, поставили на, на телефон, на заставку цю цитату. Немає такого слова, як призначення по життю. Є талант. Так, є ваш талант, це те, від чого ви заряджаєтесь, палаєте та що ви хочете робити завжди. Але насправді лише один відсоток дійсно знає, чого він хоче від цього життя. Якесь своє призначення, це якісь співаки, це просто, це, я не знаю, це робота для серця, для душі. Розумієте? Це малювання, наприклад, це те, від чого ви заряджа-, заряджаєтесь. І це лише один відсоток, один відсоток, один відсоток. Один відсоток людей знають, чого вони хочуть. З самого дитинства. Один. Все. Всі інші просто вдають або, ну, намагаються таке враження зробити, що вони знають, чим вони займаються, що вони знають, е, яке їх призначення в цьому житті, що вони знають, ким вони хочуть працювати. Тому що насправді це люди просто роблять. І все, ніхто не за-, не замислюється про якесь призначення. І що в двадцять років, що в тридцять років, ніхто дійсно не знає, чим він хоче займатися, яке його призначення. Ну, дійсно, люди просто роблять. Люди роблять, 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 роблять і приходять до чогось, що їм подобається. І другий інсайт, дуже цікавий теж на цю тему. А коли я була вже на першому курсі, я теж, звісно, як і всі, я не знала, ким я хочу стати та працювати все своє життя. І тому я пішла на програміста, така предісторія. Я пішла на програміста та вчилася в університеті перший, другий курс. На другий курс мені взагалі стало дуже сумно, тому що, ну, я відчуваю, що це не прям на сто відсотків моє, ну, типу, це те, що я вмію робити, так, але це не те, від чого я палаю, заряджаюся та все-все-все-все таке, що е, визначається під словом призначення та робота твоєї мрії. Це не була робота моєї мрії, тому я просто вчилася.
І коли я вже, ну просто, мене вже не було сил це виносити, тому що я сама себе думками пригничувала ще більше, що я знаходжуся не в тому місці, що мені це взагалі не потрібно, а може я просто дарма витрачаю час. А, і тому я просто сиділа і сама себе давила, давила, давила. І потім я підходжу до своєї мати і, і починаю з нею діалог. Що мені робити, я не знаю, тралівалі, може піти з університету. А моя мама – це дуже е, така особлива людина, особлива, я не знаю, гуру, <laughs> учитель всієї там духовності, езотерики і так далі, і просто мого мислення життя. Я вдячна просто їй. І тому вона так дивиться на мене і каже: Міл, ну, а чому ти вважаєш, що є, ну, що люди знають, що вони хочуть в цьому житті? Я не зрозуміла. Вона далі каже: дивись, зараз ти знаходишся тут, в університеті. Ти кажеш, що наче норм, тобто тобі не дуже прям не подобається, тобто тобі десь на п'ятдесят відсотків тобі нормально. Вона каже, ти не знаєш, ким ти хочеш стати, так? Вона каже, ніхто не знає. Ну, правда. Вона каже, навіть я зараз, мені сорок років, я не знаю, ким, хто я насправді є та ким я насправді хочу працювати. Вона каже, я працюю на своїй роботі, так, але я не знаю, може це моє, може це моє. Я досі не знаю, я досі ще в пошуках. І вона мені каже, не переймайся, просто розслабся, і тобі треба довіритись, що, наприклад, ти робиш зараз щось одне, так? Ця сфера далі тебе знайомить з іншою людиною, з іншої сфери. Ти починаєш робити щось інше. Потім, після цього іншого, ти робиш ще щось інше, наприклад, інша робота, так? Потім інша, потім інше знайомство, і потім через таку цепочку, через такий зв'язок ти в якийсь момент просто розумієш, що ось, ось це моє, це те, що я так хотів, мені так подобається це робити. І тільки так ти можеш зрозуміти, ким ти хочеш стати. Якщо ти зараз це кинеш, так, вона, звісно, каже, ти можеш це зробити, ну, тобі ніх- ніхто не забороняє, ти можеш просто зараз піти та кинути університет. Але звідки ти знаєш, що, наприклад, цей університет не призведе до чогось іншого? Звідки? Тобто, вона каже, використовуй кожну можливість, кожну, кожне спілкування, кожне знайомство, кожна нова робота. Просто спробуй, не думай про гроші. Гроші – це останнє, це просто наслідок того, коли ти займаєшся тим, чим, чим треба, чим, чим тобі подобається. Це просто наслідок, він буде завжди, тому не переймайся за це. Ти будеш жаліти, якщо ти не спробуєш. Просто пробуй, роби, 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 роби. І так і вийшло.
Єдине, що ми можемо зробити, це просто спробувати. В нас немає якихось обмежень, в нас немає якихось лімітів в нашому житті, що ось в двадцять років ти сто відсотків повинен знати, ким тобі стати, ким ти хочеш бути та працювати все своє життя. Це міф. Це міф на сто відсотків. Ми можемо попрацювати два роки в одній сфері, потім піти на курси, навчитись чомусь новому і вже робити щось нове, в новій сфері працювати. Ви можете обрати потім після цього, що ви не хочете працювати на когось, так? І відкрити щось нове. В наше життя немає абсолютно ніяких лімітів. Навіть люди, які вважають, що ось я отримав диплом, так, це моє призначення, ми вже розуміємо, я буду працювати на цій роботі все своє життя, потім він працює ровно один рік, навіть місяць, і розуміє, що це не його, що це йому приносить тільки страждання, та насправді він не хоче цим займатися. І що далі? Він так само, як і ви, приходить до цієї думки, що сфера може змінюватись, життя змінюється постійно. Все змінюється постійно. Тому єдиний фактор, на який ви повинні опиратись та від якого ви повинні приймати своє рішення, це те, що вам подобається саме зараз. Зараз, яке у вас хобі є? На чому ви можете заробити та монетизувати? Робіть, робіть це. Якщо зараз ви відчуваєте, що ви хочете попрацювати, йдіть в абсолютно будь-яку сферу. Це не важливо. Це старт, це просто ваша перша робота. Працюйте, спілкуйтеся з людьми, набирайтеся досвіду від них. Це дуже важливо. Навіть якщо ви працюєте, наприклад, в ресторані, цей ресторан потім вас може призвести до якогось дуже крутого знайомства, і ви почнете робити зовсім інше, зовсім інше. І найголовніший інсайт цього відео – це те, що немає однієї роботи на все життя. Немає призначення на все життя. Ми самостійно обираємо своє призначення. Призначення складається лише з того, що нам подобається робити саме зараз. І все. Це просто все. Наприклад, зараз я займаюся програмуванням. Далі я не хочу більше цим займатися, я починаю робити дизайн, так? Потім я зовсім не хочу нічого робити в комп'ютері, я починаю вести свій блог. У мене, я кидаю свій блог, я йду працювати в кафе. Після кафе я, наприклад, йду потім по спеціальності працювати в офіс. І мені подобається так. Це моє життя, я так живу. І це не страшно. Страшно, коли тобі сорок років, ти розумієш, що ти не використав жодну можливість, яка в тебе була. І все. Ось це страшно.
А змінюватись, спробувати, вчитися, робити. Робити те, що тобі подобається. Потім робити те, що тобі не подобається. Через це набувати якийсь досвід, робити щось інше. Це найбезцінніше. Досвід завжди був безцінним. Завжди. Він ніяк, його ніяк не можна купити, зробити. Це просто досвід. Він або є, або його немає. Ось і все. І насправді я в instagram також провела невеличке опитування з приводу цього. І багато людей сказало, що їм не подобається їх робота, що п'ятдесят на п'ятдесят люди не знають, ким вони, ким вони хочуть стати. Люди не знають свого призначення сімдесят відсотків. Більшість вважають, що не обов'язково обирати один варіант і працювати кимось одним. Це насправді така, це не ваша думка, це думка соціуму, тому що так зручно. Зручно, коли людина не розвивається, зручно, коли людина не хоче піти з місця роботи та працює все своє життя, навіть якщо їй дуже-дуже не подобається в одній компанії, це зручно для компанії. Зручно, коли ви, ну як в С С С Р, наприклад, працюєте на заводі, та ви все своє життя працюєте на заводі, і у вас немає якби вибору, що вам, що ви можете ще робити. І це міф, що ви не можете робити щось інше, наприклад, комбінувати. Так? Наприклад, займатися і тим, і тим. Займатися і тим, і тим. Так, можливо, якась сфера все одно буде переважувати. Якась сфера буде переважувати. Але чому ви, ви не можете це робити? Чому? Чому? Тому що хтось вам так сказав? Тому що, ну, хтось вам сказав, що ти не досягнеш успіху, якщо будеш робити декілька справ? Ну, і яка різниця? Що таке успіх? Успіх – це теж таке аф... нереальне щось. Успіх вимірюється лише вашим особистим відчуттям знаходження на своєму місці та рівнем, рівнем щастя. Це все. Ось як вимірюється успіх. Тому якщо вам це комфортно, вам це подобається, ви успішна людина. Ось і все. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Якщо у вас з'явились якісь думки, пишіть коментарі, я буду дуже рада це почитати. А також я буду дуже рада, якщо зробите відмітку мене в сторіс цього відео і напишете щось приємне, наприклад, якусь свою думку, яка вам більше всього сподобалась. Я буду робити репост у своєму instagram та будемо з вами спілкуватись. Всім бажаю хорошого дня, гарного настрою. Я всіх цьомую. Всім пока!